15 хвилин позаду нашого матчу. Що зараз відбувається?
1-0!
Мар'ян Швед! Мар'ян Швед забиває перший гол у першому матчі за основу Шахтарі! Виникали в попередніх матчах.
Андре Сілва на Собослая, Собослай на Сімакана, і рахунок стає 1-1. Ліворуч іде передача на Мудрика.
Тепер він має реабілітовуватися за той епізод. Мудрик проти Сімакана віддає пас непоганий на Шведа. Швед пробиває!
А ви тримайте!
2-1! 2-1! О боже мій, ну як же тут не стримати своїх емоцій? В наступній же атаці після пропущеного м'яча Михайло Мудрик віддає Судаков з м'ячем. Судаков пас на Мудрика.
Мудрик виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває, рахунок стає 3-1!
Мудрик!
Михайло Мудрик відзначається забитим м'ячем. Конопля на Мудрика закидає в штрафному майданчику Єласіна Траоре, простріл на нього, Траоре. Вітаємо з поверненням.
Що?
4-1.